Я Петлюк Сергій, живу і працюю в місті Львові. Моя праця називається «Зона прямого впливу». Це є чотирьохканальна відеоінсталяція, і е, глядач бачить на екранах людей, які весь час змінюються і е, нахиляються, і весь час говорять різні стереотипи. Це є соціологічний е, збір стереотипів українців. Тут є і політика, тут є економіка, культура, гендерне питання. Власне, цю вибірку мені допомагав робити український письменник і перекладач Андрій Бондар, якому я дуже за це вдячний. Ідея цієї праці в мене народилася одразу після Майдану, коли було це найбільше очікування змін. І, власне, тоді я подумав, що цікаво би було, би було порівняти от, той світ стереотипів, в якому жили українці до цих подій, і, і те, наскільки вони змінилися, трансформувалися чи переглянулися після. Головна ідея проєкту – це було, власне, просто показати абсурдність світу стереотипів, в якому ми живемо. Події останніх двох років однозначно повпливали на мене, я думаю, як і на кожну людину, яка живе в Україні. Мої праці, створені після, після подій і під час теперішніх подій, вони стали більш, так, більш гостро соціальними, напевно.